Вітаю, Олексію. Розкажіть, будь ласка, з чим ви приїхали і до кого?
Мені дуже приємно, що сьогодні в Одесі Петро Олексійович Порошенко, і він, як завжди, приїжджає не з пустими руками. Він привіз пікап для новоствореної бригади П В О. Ну і, безумовно, зараз для Одеси П В О – це взагалі така топ-тема. Ви бачите, як Путін намагається стерти з лиця землі наше місто, історичний центр, внесений в ЮНЕСКО порт, від якого залежить життя сотень мільйонів людей по всьому світу, тому що це головний ворота для українського аграрного експорту. Тому це надзвичайно важливе питання для Одеси і для України.
Що зараз в Одесі? Як настрої людей і взагалі в якому все, все стані після такого страшного останнього обстрілу?
Ну, дивіться, безумовно, такий тиждень, який був, він був дуже складний, і це виматує. Але з іншого боку, одесити то одесити, ми абсолютно не, не опускаємо голову. Як знаєте, от я прийшов в ранок після цього страшного, найстрашнішого обстрілу по центру міста, і там, значить, така стояв автомобіль біля зруйнованого пам'ятника архітектури, в сусідньому пам'ятнику пошкодженому живе людина, а поруч був припаркований його автомобіль. І цей автомобіль був просто наскрізь проткнутий арматурою, яка злетіла з того, з цієї будівлі і наскрізь проткнула. Ну, я це, це доволі жахливо виглядає. Коли я це побачив, я побачив власника, а він сміється. Я кажу, що, що ви смієтесь? Він каже, ну, слава Богу, я живий, я що то, машина, це таке. Я кажу, ну що, як у вас настрій зараз? Він каже, настрій такий, щоб дістати цю арматуру і засунути Путіну в дупу. Оце настрій одеситів. Ми місто герої, ми е, південна столиця України, ми військово-морська столиця України. Нас не налякати. Але, звичайно, цього покидька треба зупиняти.
Олексій, що чути останнього в Верховній Раді? От після цих всіх мальдівських скандалів, як взагалі, як взагалі там настрої серед ваших колег?
Це хороше питання. Ну, мені здається, що для багато хто, і це ми черговий раз засвідчились, вже забули, що в країні йде війна, живуть своїм життям, вирішують власні питання. Ну і це взагалі якесь божевілля. Виявляється, що виїхати за кордон не можна тільки е, тим, хто є якби опозицією, хоча всі, якомога всі підтримуємо е, перемогу. Але от, наприклад, і мені вже декілька разів не дали можливості виїхати, в тому числі на заходи Парламентської асамблеї Ради Європи, на офіційне спостереження виборів в Туреччині, надзвичайно важливої для нас країни. А виявляється, що це тільки в мене такі проблеми, а в інших проблем нема. Виїжджають куди хочуть, як хочуть, відпочивають. Все це дуже ганебно. Коли люди бачать ці серіали, барабани, Таїланди, відпочинки і все інше, то це для людей свідчення того, що ну, от ті, хто сидять в Верховній Раді, багато хто забули, чим вони реально мають займатися. І те, як складно йде оту боротьбу, яку там я веду за відпустки, за доплати, за все, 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 воно демонструє, що вони просто навіть, ну, знаєте, підзабули, що якщо не Збройні Сили України, і якщо ми не будемо працювати кожен день на нашу перемогу, то ну, в нас просто не зал- не буде країни. Тому будемо їм про це нагадувати і будемо добиватися, щоб парламент працював на перемогу і на державу.
Дякую велике.
Дякую вам.